Привіт усім на каналі Friends Game. Сьогодні ми граємо в таку гру, там, де треба ховатися за речі. Як ви бачите, я поки телевізор і ради вас я поки піду, рискну, подивлюся, чи нема поки оцих вот. Для цього мені треба взяти стілець. Ось мене один вода піймав, на жаль. І я можу від нього тікати, мала бути. Могла, мала. Ну, тоді могла. Людиненька якась від мене тікати, не, але я чогось не можу. Ладно, давайте тоді я поки покажу, що тут у нас є. Як ви бачите, тут є башні з котів. Зверху коти і знизу коти. Ось, поки давайте попробуємо пройти оцей паркурчик. Почнемо ось тут, це не заборонено. Ось так стрибати теж не заборонено, тому я нічого не роблю такого. Як ви бачите, цей паркурчик іде навколо. Також ми з цього паркурчика можемо стрибнути, наприклад, на бачку цієї дівчинки. Ну, вона прикольна низький. Тільки якийсь дуже дорогий. Також ми можемо тут на кульки покататися. Попробуй на дерево запригнути. Попробуємо сюди запригнути. Ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Ну, в принципі, ми на дереві. На тому, що я й хотіла. Ось так. Давайте ждати, поки почнеться таймер. Я думаю, вам може дуже цікаво, як же буде виглядати мапа, на якій ми будемо грати, і ким же я стану. Я думаю, вам це буде добре, дуже добре відомо. Давайте вибирати вже мапу через 20, через скільки секунд. Давайте поки я вам покажу, що тут ще є. Батут, як ви бачите, воно басейн. Ну і цей. Єдине, на чому тут можна нормально поразвлікатися, це батут. Не знаю, чого тут такий стрибок. Ну ладно. Як ви бачите, тут віп ось десь є. А, ось віп. Ось віп. Це до віпа можна зайти. Віпа чогось віп це хорошо, но у нього щось така голова. Опять вибирають госпітал. Давайте вже попробуємо продуктовий центр. Ми ні разу майже не пробували продуктовий центр. Точніше, не, ну, я ні разу майже не грала в продуктовий центр, а піца. Це дуже класно, в принципі. Можна сюди на столик отак залізти. О. Ну, кожній людині по піценьки.
Ще й далеко від'їхав. Так, а чим мені можна стати ще? І помідором. Це добре. Помідором стати. Такий ля-ля, ля-ля. Тоже можна стати тележкою. Тележка найвигідніший варіант, тому що тележка тут повсюди. Я навіть не знаю, де. Ой, <laughs> я не можу заїхати. Опа. О, ідеально загальмувала. Треба тихенько сидіти. Як ви бачите, сюди пройшов вода. А також, якщо ви грали в таку гру, підписуйтесь і ставте лайки. Ось, поки що мене ніхто ще не побачив, ніхто не зловив, ніхто навіть не думає те, що я тут сидю. Тому це вже дуже добре. Давайте ждати, можливо, мене хтось плаває, можливо, і ніхто не дізнається те, що я тут сидю. Раунди зазвичай нормально, нормально так часу дають, щоб шукати людей. 2 хвилини це взагалі для людей норм. То, що в нас тут за хвилину виносять. Усіх. Ось, як так, якось так. Ось я запаркувалась, як ви бачите, як на мене, чудово. Може, на вас це не чудово, але на мене це чудово. Тому що мене навіть ніхто не спалив. От тележку спалила людинонька, яка навіть не знала. Може, це не тележка, думала така, мабуть. Ви знаєте, тележкою багато хто стає, тележок багато. Тележками легко сховатися. О, до нас містер Біст, здається, зайшов. Чи як там? Містер Біст. Також тут багато дівчаток, яких перший левел, тому що мало хто грає в цю гру. Тут навіть дівчинка є Бетмен. Ось, як ви бачите, тут іде зараз вибір. Я хочу ось це. Це тут найкраще буде сховатися. Треба вибирати раунд, щоб ви знали, не по красі, а по тому, як тут сховатись. Багато речей добре сховатись, мало речей погано сховатись. І так дуже легко. А, ну хто я? Да. <laughs> Я запуталась. Прийдеться на хвилинку стати оцим, щоб потім стати ось цим. І потім піти кудись. І стати. Ой. Ой, ай.
Так, чого я нормально стати не можу? Ну, в принципі, норм запаркувалася. Надіюсь, мене так хоч не знайдуть, тому давайте вже ждати. Не можу. Таньку. Поспівали й досить. Ось це тепер так. Чим я є? А чим я могла стати? Навіть я зараз ялиночкою стану. Єдине, що залишається, сховатися від вод. Всіх вод. <laughs> Ну і пробачте те, що я спалилася. Я сама себе спалила. Пробачте, будь ласка. Тому що тут стояв вода, і я бачила його, і мене, на жаль, знайшли. Мене шукають, мене знаходять. Надіюсь, мене не знайдуть. Блін, мене три рази знайшли. А стояла б на місці, а дійшли до мене всі. Ладно. 74 секунди часу, це навіть дуже добре. Мене не знайшли так би быстро. Якби я не стала ялинонькою і не спалилася. Але це було дуже чудово ховатися. Давайте попробуємо школу, там багато всяких речей. Дуже легко сховатися. Будинок не дуже, як на мене. Ви бачили, я там телевізор доставала. Не дуже. Мене там легко знайдуть. Ось. За цього, як ви бачите, я, мабуть, стану цей. Я, мабуть, стану шукачом і покажу, як за нього грати. За шукача набагато важче грати, ніж за людиноньку, яка оце от ховається. Дуже важко за шукача грати. Я вам зараз покажу. Тому що шукача, як ви могли подумати, не безлімітні оті ж проби на шукання. Ні-ні-ні. В нього не безліміт. В нього тільки кілька спроб, як ви бачите. Ось так. Я б просто дуже хотіла. Хтось тут поділка. Ні, ні. Ні, не поділочка. О, ось цього не було. Ні, було, реально. Я не бачила його чогось. Оп. Опа, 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 гарно стай. Open Garden Style. Ну, це, в принципі, було, було. Було, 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 було. Було. А чого ж тут такого не було?
Ну, в принципі, це все тут було. Да, не повезло людині, яка стала годинником. О, коробку нашла, коробку нашла. Нашла коробку, коробка, коробка, стой. Ну, коробку дуже легко знайти, вона сама спалилась. А, вона їде. Це бокс, бокс. Бокс, коробка, бокс, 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 бокс. Бокс. Це не коробка? Це не бокс коробка. О, вона ще одна бокс коробка. Вона така різнокольорова. Ось і ноут знайшовся. Ноут. Ноут знайшовся, ноут, ноут, стой, ноут. Так, де ноут? Дівся стіл навіть є. А, від мене всі тікають. Блін, десь всі, де всі, де всі, а де всі? А де ж наші всі? Та при всі, всі. Опа. Пенгарнесай, wait, nice. Ми перемогли бокс і дашк. Student Student desk. Бокс. Бокс, це я знаю, за яку вони. Бокс, коробку, за якою я ото ще ганялася, пам'ятаєте? І не змогла знайти. Де ж її шукати? Під столом. Під столом багато хто ховається і думає, що їх знайти не можна. Да, бувають такі случаї. Тому краще не использовать свої попытки просто так. Як ви бачите, у мене остання попытка осталась, тому треба дуже-дуже все продивлятися. Але якщо ви побачили якусь річ, яка змінилася, то або рухалася, підписуйтеся і ставте лайки. Це дуже допоможе моєму каналу. Для того, щоб випускати нові відео і, звісно ж, робити нові відео та цікаві і гарні. Також ви бачитимете всі мої відео. Всім па-па!